Продовжуємо нашу процедуру по омолодженню шкіри. Е, Все підготовлений інвентар з вечора: лід, мармитки з водою, стукнули, прямо все відвалилося. Е, Друзі, я цю процедуру назвав Ice Water. Третій день ми вже омолоджуємо шкіру. Перший такий, знаєте, лайтовий спосіб — це просто вмиваємо е, лице водою. Промили, цього буде більш ніж достатньо для початку. Далі, другий спосіб більш хардкорний. Ми окунаємо е, лице в воду на двадцять секунд. Все, все, час пішов, ми уявляємо себе акваменом і, і все. І ми е, тримаємось, тримаємося скільки можемо. Так, витираємо рушничком лице, далі ми знову окунаємо лице на двадцять секунд. Друзі, давайте швиденько розкажу, е, який це має покра- ефект. Покращує кровообіг, стимулює просто тонус шкіру, покращує упругість, зменшує запалення, розгладжує шкіру. Шкіра набирає просто природнього рум'яного вигляду. Все, друзі, витираємося, все класно. Ставимо лайкос, підписуємося на канал. У мене все ще дуже багато цікаво. Пока-пока.